Привіт, друзі! Епопея з посадкою, з посівом продовжується. О, Міша свій агрегат переставляє міжряддя 60 робить. Я буду висаджувати перчик. Є два варіанти. Або висаджу і пропаде, а якщо не висаджу, теж на вікні пропаде. Тому, думаю, висаджу, накрию, а там нехай діється Божа воля. Переживала за огірочки, правда, ще не зійшли огірочки, але дивилася до них, скільчилися вже і вже проростають. О, це ми кинули вже трубу, з якої буде йти шланги, капельне зрошування. Будемо підключати і зрошування. О, така розсада у мене перчику. Ну, десь 12 сантиметрів є, 12, 15, може навіть. То я її не буду вже пікувати. Оце навіть в мене кавуни, бачите, човен посіяв все одному ящику. А це баклажани. І так би то все не пропало, висаджую. О, сусіди сіють буряк кормовий. Страшні, страшні ріллі цього року. От я тільки що ще цю частину пересапала, Міша трохи сапав, там закопав Міша, отак мучимося, мордуємося, але посадити треба. Можливо, що Бог змилосердиться над нами та й пошле ще урожай. Бо дуже-дуже цього року тяжко.
Ти вже, бо мене будуть заказувати. А ручна робота то дуже дорого.
Ручна робота ціниться. Люди добрі, Боже дорогий, як це треба наробитися коло тих городів? Як це треба наробитися?
Ніхто вас, тітка, не заставляє. Робіть, можете не робити.
Та що їсти, Діма? Ну, от що їсти? Та дякувати Богу, що Бог дав ще городи. Цей спереду пішов старий кінь, а ззаду Одірчук. <laughs> Але, Вася, я виділа, що спереду йдуть жінки, а ззаду хлопи. Такі неглибокі ряди Міша робить. І зараз трошки перегною туди дамо. Якби це було в горщиках розсада перцю, то, звичайно, треба було робити глибші ряди. А так, ні, не треба глибших, отакі низенькі. Ці рівчики зараз вля водою.
Ось тепер дивіться, хочу вам показати, коли ми забрали, ціла грудочка ось перцю, чи перець, чи щось інакше. І коли ми зараз кожну перчинку будемо відривати, буде пошкоджуватися коренева система. Я беру і так його розмочую у воді. Легенько, легенько, легенько розмочила. Це я так навчилася у поляків, коли висаджувала у поляків шипшину для рози. Все, бачите? Бачите? Отако, отако. Це кімнатної температури повинна бути вода, щоб не запалився перчик. І ось подивіться, практично кожна перчинка вже окремо і коренева система вся збережена. Нічого ніде не порвалося, не відійшло. Бачите, вся коренева система на місці. Продовжуємо садити. Зразу прикриваю агрополотном, тому що є прямі сонячні проміння, при яких може зів'янути ось ця розсада. Тому зразу прикриваю і висаджую далі. Ось так я посадила два рядочки перцю і крайній рядочок баклажани. І ось цей рядочок у мене огірочки. Зараз підолємо і зробимо таку з ящиків тепличку, накриємо і нехай воно все рятується. Капельну, певно, сьогодні ще не кинемо, бо насос вийшов з ладу, мусимо купити новий. Капельну стрічку перевірити неможливо, якщо немає води. Так що будемо кидати трохи пізніше, та й обіцяють дощі. Зараз підолємо, що огірочки скінчилися, проростають огірочки, дякувати Богу, що не зогнили. Ну, поки що не зогнили, а там далі будемо бачити. Ще мені лишилися тільки кавуни. Ну і цей перчик. Тут цей перчик вже хто хоче, тому роздам. Отак. А може ще десь полютий, може ще десь висадити. Ні, я вже не хочу. Мені вистачить 200 корчиків перчику. Все. А там десь біля 100, ну може 100 нема, може 70 баклажанів. Мені всього, всього вистачить. О, вже влили і огірочки. Огірочки вже під верхом. О, І зараз будемо накривати. Вітер зривається. І все, найратується. Ось таке я зробила тепличку. <laughs> У своїй ненакритій теплиці тепличку. От подивіться, ящики кинула рядочками. Тут на рядочок кинула баклажан. Бачите, на рядочок баклажан поклала ящик. Тут вже поставила поміж двома рядочками перчику. Бачите, як гарно. А тут рядочок на рядочок того огірочки. І це вже так ніби мій огірочок починає виходити. То ось так накрили, зробили собі таку тепличку. Завжди робили такі дуги з поліетиленової плівки. Але тут така морока, коли сонце треба постійно відкривати, коли холодно накривати, практично щовечора треба накривати, щоранку відкривати. Полотном накрила і все. І воно собі дощ паде і має вологу. Капельну систему зрошування ми поки що ще не кинули, бо ще треба насос поїхати купити. І ось таке. Ось так ми це зробили. Там досить тепло, звичайно, термометра не кидала, але <laughs> так визначила, що тепла вистачає. Ось бачите, гарно вже на другий ранок повставали баклажани. Мені навіть здається, що вони вже і навіть і підросли. Ну, але то так мені здається, вони ще за день не могли підрости. Добре би було, щоб вони прийнялися. Зараз затягну полотном і нехай вони собі ростуть. Все закрито. І нехай собі це все росте. Ну, там, надію, що зійдуть скоро мої помідори. Тут огірочки в теплі. Переживаю, щоб зійшли огірочки, щоб не пропали, бо, бачите, ночі все ж таки холодні. Ну ось, пройшло 3 дні, і я хочу подивитися, що робиться у мене під цим моїм таким парником, тепличкою. Ось так, бачите? Бачите, що робиться? Огірочки вже появляються. Оце у мене перчик. Ви знаєте, мені здається, що він дійсно підріс. Красота, огірочки там появляються, тут перчик. Бачите, як гарно всі баклажанчики теж стоять.
Накриваємо далі. Це все. Це рання капусточка. Приймилося вже. Хай росте. Подивимося тепер ще до кавунів. Правда, я дуже незадоволена сортом кавуна. Ну, я сказала Мішові, купи кавунів гарних. Він і купив мені огоньок. Я ж люблю вирощувати гібридні кавуни. Я люблю вирощувати кавуни, які до 10 кілограм родять. А це, ну, але яке буде вже. Може, відкрию для себе і ще й вогник. Чи вогник. Прошу дуже, кавуни теж стоять. Ось так, як садити кавуни, я лишу посилання, мабуть, під відео. У мене є відео, як я висаджую кавуни, кабачки, дині. Ось, прошу дуже, кавуни, і їм тут дуже-дуже комфортно і тепло. Кавуни я теж не пікувала, тому що Міша один ящик посіяв все. І ось так я їх висадила на плівку, накрила і хай рятуються. Все. Отаке. Тепер подивимося, що робиться тут. Ну, я не знаю, чи тут вже щось <laughs> можна подивитися, бо я недавно тільки садила картоплю. Але подивимося. О! Картопля зійшла. Картопелька сходить, картопелька зійшла. Ви подивіться, яке чудо. Та я ж тиждень тому як садила. Але я садила з великими все ж таки кільцями. У мене пророщена була картопля і дуже великі кільці, і ранній сорт. Але ж ви подивіться, я не знаю, чи ви бачите, у мене появляється і кукурудза вже. О, там кукурудзу я бачу. Ось вона є, кукурудза. У мене виходить солодка кукурудза. Правда, виходить і бур'ян. Ой, там кукурудза. З бур'яном справимося. У мене є мотоблок «Надія», і він справиться. Я так дивлюся, що треба вже ще трохи треба буде йти сапати. Я ще на тім городі не досадила, тут вже треба буде сапати. Ось так, дивимось тут, що тут є. У мене зійшов кабачок. Бачите? Бачите, кабачок зійшов уже. Ось так, друзі. Зійшов вже і кабачок. У мене зійшла квасолька.
А так, це стручкова квасолька. Подивіться, сходить червоний бурячок. Ой, рясненько, гарненько сходить. А я ще маю сіяти один сьогодні. Може, й не треба. А не посію. Все, нехай воно собі росте. Дивіться, яка вже у мене цибулька. Яка краснюща цибулька посходила. А тут і морквочка. Тут щось є. Бачите? Бачите? Що це означає присипати перегноєм або торфом? Морква швиденько появляється на поверхні. Вона вже рясно сходить. Я ж кажу, ми переживаємо, журимося, що з того буде, весна негарна. Але Бог зародить і все буде добре. Ось такі рядочки вже цибульки посходили. Зійшла редиска. І сходить у мене вже шпинат. Ось так. Ну, часник з середини росте зелений, гарний. Ну, а ті кінці, що були пожовтіли, вони так і жовтими залишилися. Але нічого, надіємося на гарний урожай часнику. Через 14 днів треба повторити обробку часнику. Отак виглядає мій город сьогодні. Єдине, що не підживила, не встигла підживити полуницю. І коли треба було полуниці до моменту цвітіння азотних добрив, я їх не внесла. От тепер внесу фосфор. Як буду вносити, покажу. О. А тут, де розсипала, де порозсипала, тут вже зійшов і горох. Цвітуть мої полунички, цвітуть. Ну, я їм дам підживлювання з фосфором. Бо підживити обов'язково, бо шкода, шкода. Але хоча і зробила мульчування тирсою. Ой, буряни все одно лізуть, лізуть, а лізуть. Що з ними робити? Тако треба їх прополоти і все. Полунички непогані, все в бутончиках.
Отак. Тут Міша скопав. А бачите, яка земля у нас цього року? Бачите? Бачите, яка земля? Ну, що садити тут, я не знаю. Надіюся, воно пересохне, потім згаситься, як піде дощ, і я щось посаджу. Кабачки, напевно. Я ще не посадила карчофі. Ой, обов'язково. І все. Ось так. У мене вже все наміщено, я вже все знаю, де що буде рости, коли Бог лише <laughs> родив. А на другім городі у мене роботи страшної. Біжу на другий город. Бачите, весна тяжка, не тяжка, а садити треба. Садити треба. Від нас не залежить, чи вона тяжка, чи вона легка, чи вона сприятлива, чи ні. Від нас залежить то, що ми маємо працювати і посадити. А родити буде Бог. І я надіюся, що він зародить. Все, садіть, і хай вам родить. І отримуйте задоволення, ну і насолоду від своєї праці. Я, наприклад, вже починаю отримувати, хоча тяжко, тяжко. Але я вже починаю отримати. У мене вже картопля зійшла. Ось так, тиждень як посадила, картоплю вже є. Біжу на другий город.